На дворі в нас вже 12 грудня, а твій електрокар по невідомим причинам до сьогодні досі на транзитних номерах, тоді поспішай. Маленька корисна інформація для тих, хто придбав собі електромобіль і їздить на транзитних номерах. Друзі, закон таки вже 100% буде прийнятий, він є прийнятий з першого числа. Облік такого автомобіля буде складати орієнтовно 600-700 доларів. Якщо сьогодні встигнеш ти до 31 числа, реєстрація ось такого автомобіля обійдеться тобі в районі 1200-1500 гривень. Для того, щоб зареєструвати автомобіль на українську реєстрацію в сервісних центрах, тобі потрібно реєстраційний документ з Європи, так званий ми техпаспорт, бріф, то як звик називати, із Європи, із країни походження автомобіля, митна декларація, митні документи із митниці, так званий договір купівлі-продажу. До речі, звіряйте інформацію, щоб все було чітко, гарно, щоб вас не завертали, і обов'язково вписуйте номер двигуна. Для декотрих МРЕО це дуже важливо. Є в тебе весь пакет документів, спокійно тоді реєструєшся в електронну чергу в МРЕО, або просто приїжджаєш, не знаю, як там зараз зміни дуже часто відбуваються, або просто приїжджаєш у МРЕО, береш талончик на день, на годину, який тобі підходить. Як правило, поки що до кінця року залишилось ще мало, вільних годин є ще достатньо, але думаю, що ажіотаж буде дуже, дуже великий, тому їду сьогодні реєструвати, не відкладаю на останні дні. Бо нас буде таких багато з електромобілями, їх наїхало цих автомобілів в Україну дуже-дуже багато, і я впевнений, що ажіотаж останніх 2 тижні буде просто колосальний. І ще чуть би не забув про важливий документ, ваш паспорт і ваш код. Для автомобілів, які були ввезені із-за кордону, розмитнені і в Україні буде відбуватися перша реєстрація, потрібно обов'язково пройти експертний огляд, експертну перевірку. Це перед реєстрацією. Коли вже у вас є повний пакет документів, це вже потрібно робити, само собою, але ще що? Ви можете робити це перед реєстрацією, документ перевірки дійсний на протязі 10 днів. Історія підходить до завершення. Номера українські вже є номерочки. Купляєте так само, як я. 4 сімерки собі ставите і все. І питань до вас ніяких не буде. Номера взагалі, опа, не знаю. Червоні на червоному дивились гарно, а зелені на червоному так собі. Отже, історія по даному автомобілі завершена. Пройшов це все, зробив. Реальності. Тепер, що вам потрібно знати? Проходження експертного дослідження триває в середньому там 15-20 хвилин. Це робота самого експерта, в залежності, черга, само собою, плюс, якщо буде.
На що сьогодні я попав? Взагалі, сама реєстрація автомобілів в сервісному центрі МРЕВ, вона займає там до 40 до 30 хвилин такого автомобіля. Я вже знаю, що там черг немає, все нормально, я собі приїжджаю, коли мені зручно, і реєструю. Я потрапив на те, що були в той момент люди. І що вам хочу сказати? Ажіотаж на сьогоднішній день тільки зростає. Я реєстрував автомобіль не в обласному центрі, а в районному. Люди з області приїжджають туди. І черги вже робляться на цілий день. Так що рекомендую кожному, хто планує реєструвати автомобіль, робити електронну чергу, зареєструватись, і тоді ви чітко знаєте, на який день, на яку годину вам потрібно бути. Я ж таки прийшлось мені десь прочекати лишніх півтора години, адже вільна година, коли я прийшов, взяв талончик, була лише через плюс 3 клієнта. Так що, друзі, ніби все. Кого ще щось цікавить, щось я може упустив, пишіть, на все відповім. А ви не зволікайте, реєструйтесь і реєструйте свої авто. Всім дякую, всім пока, обов'язково підписуйтесь. До нових авто з Європи.